Просто алмази.
Так, дітки, приготувалися до якого уроку?
А скільки? Два ще?
До читання, да? Так, сьогодні ми з вами будемо пригадувати вірш, з яким вчора познайомилися, читати його, аналізувати. А яку назву має вірш?
У кого більше апельсин?
Аліночка, це, по-перше, оповідання, і ми вже е, перевірили, прочитали його. А вірш на сьогодні який ви читали?
Навпаки.
Навпакійко, молодець Ярослав, відразу відчувається, хто готувався, хто читав і хто відповідально відноситься до завдань. Молодець. І так, дітки, тема нашого сьогоднішнього уроку – опрацювання вірша «Навпакійко». Перевіримо, як ви читали, хто скільки разів читав, хто навчився виразно читати цей вірш. Але спочатку приготуємо ваші язички до роботи. Прочитаємо якомога швидше склади зверху вниз. Читаємо зліва направо. Починає читати верхній рядочок Сергійко.
Мами, моми, муми, меми, мімі, мими.
Молодець, продовжує Аліна.
Но, на, ни, но, ни, ну, не, не, ни, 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 ні, ні.
Ні. Так, далі Сашко. Сідлецький Саша, слухаємо тебе.
Пау, поу, у, ле, ли, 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 ли.
Далі продовжує Єгор. Андрій. Андрійко, слухаємо тебе, Єгора не чутно.
Шесть, шесть, шість.
Так, будь ласка, Ніколь. Далі.
Коки, куки, кеки, кики, ки.
Сергійко допомагає, будь ласка, слухаємо, Сергій.
Ку- Каки, коки, куки, кеки, кики, кі, к.
Так, Павло далі продовжує.
Кек.
Р, рур, рур, рер, рир, рір.
К, кук, кук, кек. Кар, ку, у,
Так, прочитав Ярослав, Павла ми не почули. Так, будь ласка, Єгор. Єгор, слухаємо тебе, читання складів.
Папи,
Ра, р, ро, р, ру, р,
Ми же тільки що прочитали, ти не чув, бо ти
папи,
П,
співав собі
попи, пупи,
П,
пісеньку.
пи, пи, пи.
П, Пип, піп.
Так, і останній рядочок всі разом.
Б, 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 Буба, Б, Б, Біба.
Папи, попи, пупи, пепи, пипи, пи.
Боб, боб,
Ярослав, прочитай нам вголос, будь ласка, останній рядок.
баб, боб, буб, беб,
Біб, біб.
Молодчинка. Так, добре. Давайте пригадаємо назви місяців. Дітки, скільки місяців у році?
Дванадцять.
дванадцять. Вероніка, називаєш зимові м- місяці, будь ласка.
Грудень, січень, лютий.
Повторили всі разом за Веронікою.
Грудень, січень, лютий.
Січень, лютий.
Ярослав, повтори, будь ласка.
Січень, лютий.
Так, дякую. І називаємо весняні місяці, будь ласка, Павло.
Е, березень, квітень, травень.
Березень, квітень, травень.
Повторили всі разом.
Березень, квітень, травень.
Березень, квітень, травень.
Березень, квітень,
Альона
Так.
травень.
Миколаївна,
Молодці, продовжуємо далі. Літні місяці, найтепліші, називає
я хочу запитати.
Червень,
Андрійко.
Червень, липень, липень,
лютий, серпень.
Я хочу запитати.
серпень,
Так, Єгор повторить літні місяці.
червень,
Лі...
Єгор, ми тебе слухаємо.
Червень,
липень,
червень, липень, серпень.
Повторили всі разом. Червень, липень,
червень, липень,
Червень, серпень.
серпень. Так, і осінні місяці називає Вероніка, будь ласка.
вересень.
Вересень, жовтень, листопад.
Повторили всі разом.
Вересень, жовтий, листопад.
Вересень, жовтень, листопад.
Вересень.
Так, дітки, так скільки місяців у році?
Сім.
Чотири.
дванадцять місяців. Так, ми продовжуємо з вами далі. І зараз я хочу у вас запитати, а хто вже вивчив вірш, крім Єгора і Іллі?
Запитати.
Мені надіслали тільки дві дитини відео.
Я, я. Я. Пане Миколаївна.
Так, хто вже вивчив?
Я теж надіслала.
Так, Веронічка, ти в класрум, я перегляну обов'язково. Так, дітки, вірш сьогодні вже останній день. Треба його обов'язково надіслати і розказати.
Тече, люта лятує, так.
Будь ласка, давайте повторимо, і Єгор почне розказувати, тому що Єгор вивчив цей вірш. Будь ласка, від зими до зими. Січень,
Січень, січень, січень, лютий лютує, березень плаче, квітень квітує, травень під ноги стелить травицю,
Січень, січень, лютий, лютий, плач.
червень
червень під но... червень складає сіно в копиці.
складає. Так, і хто знає, приєднується далі, розказуємо, будь ласка.
Можна я? Можна я?
Аліночка?
Я
А, Ярослав хоче, да? Липень медовий.
Липень медовий, бджілок чарує, серпень чудовий, булки дарує,
Бджілок,
Можна я?
вересень трусить груші в садочку, жовтень гаптує клену сорочку, де листопад застеля килими, грудень надходить початок зими.
груші. Ярослав, ти розумничок, теж вивчив вірш, да? Так. Молодець, але треба надіслати відео, дітки, домовилися з вами?
Я надіслав.
Ой. Я знаю. А зараз давайте трішечки відпочинемо і продовжимо наш урок. Піднімаємось на руханку. Подивіться, Сергійко вже піднявся, Ніколь вже готова танцювати, рухатися. Так.
Починаємо дискотеку. Прокидайтесь, годі спати, перестаньте позіхати. Швидко очка протирайте і за мною повторяйте. Я сосиска, крута, крута артистка, запалюю із блиском, танцюю танець диско, дуже популярний, дуже популярний. Робіть усі зі мною, ось так от головою, тепер ось так руками, руками і ногами, повторюйте це легко. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ми із вогником, дівчата, дуже любим танцювати. Ми від тебе недалеко, завітай на дискотеку. Ми сосі сосиски, круті, круті артистки, танцюємо із блиском, гарячий танець диско. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ми неймовірні, запальні дівчата. О-о-о. Ми подружки, ми дами, ти запалюй разом з нами. Ось так, ось так, ось руками, тепер ось так ногами. О-о-о. Ми сосі, сосиски, круті, круті артистки, танцюємо із блиском, гарячий танець диско. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. Ми сосі, сосиски, круті, круті артистки, танцюємо із блиском, гарячий танець диско. А-а-а, а-а-а, а-а-а.
І можна танцювати по-своєму. Дякую усім, хто рухався, хто посміхався, хто радів разом з усіма. І так, починаємо читання, перевірку читання віршів. Будь ласка, Аліночка, слухаємо тебе. Аліна розпочинає, всі останні слідкують. Будь ласка.
А за собакали та собака гавітки
Гавки.
гавки з ки киція ки о,
Закицякали.
закицякали ни ни яки
Нявки. Продовжує Сергійко.
За, жа, ба, ли, к, ва, ки.
Далі.
закапали закап.
За, ка, ч, ка, ли, к, ра, к.
Кряки. Далі продовжує Павло. Паша, ми тебе слухаємо.
Закозякали меки.
Далі.
Забекали,
Баранали.
забаранали беки.
Забара... Забаранали беки. Далі.
Забаранали беки.
Далі продовжує Ярослав, будь ласка.
За соба, за, за зірки со- сховались небо, перестав все як треба.
За зірки. Так, отже, засобакали гавки. Як, дітки, треба переставити?
Та собака лежа.
Слова.
Як треба сказати?
Собака загавкала.
Та собака
Загавкали собаки, закицякали нявки, як треба сказати?
м'якали.
Закицякали царапки.
Занявкали киці, зажабали кваки,
Папали.
заквакали жаби. Так, закачкали кряки, як треба поміняти, Андрійко?
Качки. Качки.
Закрякали
Качки.
Качки,
качки. Так, закозякали меки, як ми міняємо?
Меки
Замекали
заметали кози, кози, кози,
Бек.
козочки.
кози, кози.
Забаранили беки, як ми з вами поміняємо?
За,
Забе.
За
Кали.
Хто, діти?
Замекали, замекали коз- замекали
Забекали хто?
Собаки. Рани.
Барани.
кози.
От якби ви читали більше, ви б могли чітко сказати. Так, і мені дуже, мені дуже прикро, мені дуже неприємно, що у нашому класі діти так мало читають.
Те, ін,
Тому що на кінець першого класу уже треба читати набагато краще. І ви знаєте, мені зовсім не смішно, чесно, в мене болить душа, тому що діти не читають. Я не знаю, у чому причина.
Я читаю.
Я знаю, я знаю, хто читає, я це знаю, Сергійко.
Я читаю.
Я читаю.
Але не всі діти, деякі діти навіть книжечку не відкривають. І це дуже-дуже прикро. І мені дуже боляче від цього.
Я читаю.
І так, переходимо до перевірки читання вірша «Навпакійко».
Кіко.
Починає Андрій, будь ласка. Хто головний герой е, цього вірша, Андрійко?
Сергій.
Кіко.
Сергій.
Сергійко.
Починаєш, Андрій, читати.
Навпакійко. Цей малий Сергійко, хлопчик навпакійко. За зранку оді
І
і до ночі же каже, він не хочу.
каже.
Вже замучились батьки, вже не робить навпаки.
Так, і якщо у нас знак оклику, Андрій, як ми треба прочитати «не хочу»?
Голосно, голос.
Голосно, не хочу. Далі продовжує Саша Сідлецький читати. Наступний стовпчик. Сашенька, слухаємо тебе.
Ось до
Осінь
осінь, до
Ось, дощ, калюжі.
кожі, кожі. Вітер повдягали куртки, діти повзували чобітки, а Сергійко навпаки,
навпаки.
паки, шоро, шорти з шифи,
Шорти, шафи.
шафи витягає та сандалики, сандалики взуває.
Так, дякую.
Взуває.
Продовжує далі, будь ласка, Павло.
Паша, слухаємо тебе. Ніч.
Е, ніч настала.
Далі.
Треба спати починає. Він стрибає ти.
Стрибати. Кожен.
Кожен вечір хлопчик каже, що у ліжко він не ляже.
Паша, яку ти пораду дасиш Сергійкові?
А ти?
Лягати спати раніше.
Своєчасно лягати спадки. Так, дійсно.
Послухатися родителей.
Так, продовжує читати, будь ласка, Вероніка.
І не вчились мами і тато навпаки керувати. Зробить хлопчик залюбки те, що просять, навпаки.
Мало.
Так, Вероніка, скажи, будь ласка, що можна сказати про батьків Сергійка? Якими вони були?
Розумними.
Навпакими.
Розумними, вони були мудрими людьми, якщо вони навчились керувати хлопчиком. І продовжує Єгор. Єгор, вмикай звук, і ми тебе слухаємо усі.
Я не буду.
Хліб не їж, залиш для мишки.
Єгор, подивися, який знак стоїть.
Знак оклику.
Як треба прочитати? Хліб не їж, залиш для мишки.
Го. І мишки.
Далі продовжуй.
Проковтне увесь до кришки.
Далі.
Молока не пити зранку.
Молока не
Ви, пи.
Випиває махом склянку.
Єгор, скажи, будь ласка, а що означає випиває махом склянку?
Быстро.
Дуже швидко продовжує Аліночка читати.
Хліби
Не скла.
не склада вчилися мама.
Ой, Аліна, Алін, ти букви не переплутала, сонечко? Не складай свої
Не дай свої
Машина.
Машини
машинки. Далі.
бере
К, Р, Б,
Хвилинку.
За хвилинку. Аліночка, більше читати. Ярослав продовжує. Ми тебе слухаємо, Ярік.
Дуже просто з ним справлятись. Став він стригтись і, к- і купатись, їсти, спати, руки мити, те, що треба, те й робити. Бо придумали батьки вчити сина навпаки.
Робити. Мій розумничок і інтонаційно виділив. Я тебе обіймаю, Ярослав, за твоє читання. Дуже гарно прочитав. Дивимося на ваші ручки, хто в нас наступний читає. А бажаючих немає, тому що всі вже прочитали, да? Так чому Сергійко е, назвали навпакійком, Ірочка?
То, що він все робив навпаки.
Він все робив навпаки, уже Павло відповів. Коли Сергійко почав робити те, що треба?
Когда мама, э,
Давай Саш... Сашко відповідає, Саша.
когда мама тоді э, торвалася на Сергійки.
Почала мама з татком також говорити навпаки.
Тор...
Так, далі. Наступне. Дітки, сьогодні, м, сьогодні ввечері, ну, сьогодні вдень, ви по- на- повчитеся читати с- е, вірш навпакійко.
Я вже навчилася.
Завдання залишається те саме – приго- підготуватися до виразного читання. Домовилися?
Так.
Угу.
Ми з вами перевіримо, що я, мені дуже хочеться, щоб кожен з вас читав словами, читав виразно. І якщо знак оклику, треба читати голосно. Якщо крапочка, ми зупиняємося, а, і не поспішаємо. Домовилися? Аліночка, і читаємо не по буквах, а хоча б складами. Сьогодні на урок я вам приготувала текст. Хто здогадався, про кого буде йтися мова у тексті?
Про слоник, про слоник.
Руслан, на.
Про слона.
Про слоника.
Слон найбільша тварина.
Але читати ми зараз будемо разом. Я почну читати, а хтось продовжить. Домовилися?
Так.
Так.
То будемо читати так. Одне речення я, інше ви. Я, ви. Будемо мінятися. Домовились?
Ага.
І так, що ви знаєте про слона, Вероніка Тімакіна?
То, що слон найбільша тварина.
Це найбільша сухопутна тварина, яка живе на суші. Ще що ви знаєте про слона?
Я
У него очень большой хобот.
У нього довгий хобот, великі вуха. Так, а для чого слону хобот?
Для того, щоб їсти.
А він сів.
Павло правильно сказав, для того, щоб діставати найсмачніші плоди з висоти дерев, з високих дерев, да? А ще слон може хоботом поливати своє тіло, охолоджуючи його. Ви згодні?
Так.
Так.
Так, ну що, я починаю, а Сашко Сідлецький буде продовжувати. Всі слідкують. Слон. Слон – найбільша тварина суші. Далі Саша читає.
Хто бот слону замінує руку, а в
Досить, Са- Сашенька, до крапочки. А ну-ка ще раз прочитай це речення.
хобот слону замінує руку.
Отже, що замінює руку слону? Дітки?
Хобот.
Хобот, правильно. А великими вухами слон відганяє від себе
Му. Му.
Му. Комах, комах, комах.
комах. Так, отже, що робить слон своїми вухами, Аліна?
Відганяє комах.
Так, а тепер увага! Зараз усім вам треба якмога швидше прочитати цей текст.
Я можу.
Приготувалися з назви?
Так, я
Так.
Усі разом почали.
Слон, слон, слон.
Більше тварина суша.
Так,
Хобот слону за
слон, ти,
великими руками відганяє від себе комах.
замінює а В, на,
Від
амі, від себе комах.
Я прочитала. Б. Б.
Так, а тепер, а тепер читаємо красиво.
О.
Починає читати, будь ласка, Андрій.
Слон, слон найбільший, слон найбільша тварина, найбільша тварина.
Найбільша
Суші.
суші. Досить, Андрій, продовжує Вероніка.
Хобот слону за руку.
Замінює руку чітко. Так, і останнє речення читає Павло.
Я.
Від себе
А, А,
а вели
Великими вухами слон відганяє від себе комах.
Так, дітки, скажіть, будь ласка, так хто такий слон, Сашко?
Слон – это тварина.
А яка це тварина, Андрій?
Велика.
Найбільша тварина суші. Що замінює слонові руку? Єгор?
Хобот.
Хобот. Так, а для чого слону такі великі вуха, Сергійко?
Щоб, а, щоб ви, щоб відганяти комах від
Щоб чути.
Щоб відганяти від себе комах.
себе.
Так, дійсно. Так, ну що, давайте дамо відповіді на питання.
Так.
Так.
М, щось не одержується. Ви же відповіді на питання дали, але я хотіла вам, дітки, зараз. Хм.
Я теж натискаю на картинку і нічого не виходить.
Ні. Не, нати... не одержується чомусь, не можу зрозуміти. Так, мої любі. Отже, слон – це найбільша тварина. Ви запам'ятали, найбільша тварина суші. Тому що найбільша тварина у воді – це хто? Кит, да?
Так.
Так, дітки, і запам'ятайте, що хобот слонові замінює руку. Ваше завдання – читати вірш, який називається всі разом
Навпаки.
«Навпакійко». І я впевнена, що ви на наступний урок прочитаєте, дітки, я впевнена, що ви всі прочитаєте не один раз і на наступний урок читання мене порадуєте.
Навпаки.
Домовилися?
Так.
Сьогодні я чекаю ваших відео віршів. Сашко, що ти хочеш сказати?
А ви знаєте, що ти є синій, а ти маленький є.
Сашенька, чітко і ще раз скажи.
Ти є маленький синій такий.
Так, да, добре. Сьогодні ми говорили про слона і про хлопчика, читали, вірніше, і про хлопчика навпакійко.
А ви знаєте?
Дітки, для того, щоб навчитися гарно читати, читаємо кожен день. Читаємо з задоволенням, читаємо залюбки, читаємо книжечки, які вам купують батьки. А підніміть руку, кому батьки купували книжечку останнім часом?
Ні-ні. Мені вже.
Якщо вам батьки купували книжечку, вони вас дуже люблять, вони вас хочуть заохотити до читання. Подивіться, яка гарна книжечка у Павла. І на наступний урок читання приготуйте свої книжечки, ви покажете один одному. Домовилися?
Так.
Я вас зараз відпускаю на перерву, відпочиньте десять хвилинок і зустрінемося на уроці письма. До зустрічі після перерви.
Останньому. Після перерви.
До зустрічі.
Останньому.